Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці чи посеред ночі, не через вибухи або сигнал тривоги. Від пари слів «Вставайте, перемога». Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці. Я вітаю всіх українців з Днем нашої незалежності. І я всім серцем вірю в те, що зовсім скоро таке вітання я буду записувати з Днем нашої перемоги. Де б ви не були, в якому куточку світу чи в самій Україні, не забувайте про своє коріння. Я безмежно люблю Україну і намагаюсь підтримувати кожного із вас. Дякую всім воїнам, всім медикам, всім нашим захисникам. Дякую кожній цивільній людині, яка наближає нашу з вами перемогу і яка причетна до нашої з вами свободи та незалежності. Кожен із нас важливий, кожен із нас українець, а значить сильна і вільна людина. Так, я багато раз буду казати про свободу, тому що це закладено в нашому ДНК. Вітаю вас! Бережіть себе і будьте щасливі! З Днем Незалежності, Україна!